Сьогодні проводиться турнір по жиму лежачи серед військовослужбовців повітряних сил нашої військової частини А-267 з метою пропаганди спорту, щоб люди займалися спортом, взагалі як з повсякденною діяльністю, щоб спорт був одним з ключовим діяльністю серед військовослужбовців.
Ну, до заходу сьогодні долучилися для того, щоб популяризувати спорт у військових частинах серед молодих військовослужбовців, для того, щоб популяризувати здоровий спосіб життя, а також показати, що Збройні сили розвиваються, займаються спортом, що фізичне виховання військовослужбовців є невід'ємною частиною їх повсякденного життя і що ми постійно вдосконалюємо свої професійні та фізичні навички.
Спорт допомагає військовослужбовцям відволіктися від якихось певних стресових факторів.
Долучився, напевно, по тій причині, що хочу, щоб не тільки наші військові, а й наша молодь Коломийщині займалися спортом, гарно виглядали. Ну, і ми хочемо бути прикладом для всіх наших товаришів.
Ідея нас виконана давно, самі військовослужбовці хочуть займатися. Ми є люди, волонтери, які там нам допомагають, сприяють в цьому.
Мене дуже сильно здивували учасники більше 100 кг, які важать, що підняли свою вагу на 20-22 рази. Це дуже сильні учасники були і дуже хороший був учасник, це був 50 кг, який показав дуже хороший результат на рівні, можна сказати, обласного, призера області.